<clears throat> Видко, що ми цими днями трошки більше користувалися водою освяченою, бо щось ви всі підозріло май файно виглядаєте. А дивно, воно ще не весна, а ви вже пофайнішали. Слава Богу! Слухайте, сьогодні нам дає Господь таке файне Євангеліє, таку файну, хорошу звістку від Луки. І для того, аби зрозуміти, що відбувається, завжди святі отці рекомендують прочитати трошки ширше. Тобто, аби ми зрозуміли якусь одну думку, то трошки більше прочитати. А саме нас цікавить уривок, там 4 вірші перед Євангелієм. Аби ми зрозуміли, чому Лука дає так на порівняння. Раз виключіть, будь ласка, аби не дуло. Він каже, взявши 12, Ісус до них промовив: ось ми йдемо в Єрусалим, і все написане пророками про Сина Чоловічого збудеться. Тобто Ісус дає учням конкретну інструкцію. І тепер дивіться, як детально пояснює. Він буде виданий поганам, насміхатимуться з нього, зневажатимуть його, плюватимуть на нього, і будуть бичувати, і уб'ють, та третього дня він воскресне. Ну, послухайте, ну що можна, як можна ще детальніше пояснити, що його чекає? Яка реакція учнів? Вони ж нічого з цього не зрозуміли. Це слово було для них закрите. Вони не знали, що він говорив їм. Ви уявляєте, 3 роки Ісус вже з ними морочиться. 3 роки він їх водить, робить їм всякі табори, реколекції, принагідно проповідує і так, і сяк. І говорить їм конкретно: хлопці, я йду в Єрусалим, буду виданий, будуть бичувати, плювати на мене будуть, уб'ють мене. Але не панікуйте, не кидайтеся там у корчі, через 3 дні я воскресну. Все зремонтую через 3 дні. А вони ж нічого з цього не зрозуміли. І одразу Лука розказує нам про цю історію. Як Ісус наближався до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Уявіть собі, якщо у нинішній час нелегко сліпому, то як було в часи Ісуса? Він просто жив з того, що йому люди дадуть. Сліпота – це страшна річ. Я скільки разів Богові дякую за зір і за те, що маю можливість бачити. Сліпота, справді, це лячно. Коли, уявляєте собі, для вас немає різниці, що день, а що ніч. Все рівно ніч. І ви не бачите не те, що своїх дітей, ви нічого не бачите. Уявляєте собі, я іноді практикую і вам рекомендую, попробуйте таку вправу. У своїй хаті, яку знаєте, закрийте очі і походіть хвилин 5-8. Просто походіть із закритими очима, але не підглядайте.
При тому, що ми навіть коли ось закриваємо очі, то ми все рівно бачимо світло. Ми бачимо щось світле, а щось темне. Тобто ви зорієнтуєтеся, якщо вдень, де вікно, а де нема вікна. Але попробуйте, серйозно. Як мінімум для того, аби Богові щиро сказати: Боже, дякую тобі за зір. І цей сліпий сидить там, просить милостині, нікого не чіпає. Але почув, що народ іде мимо, спитався, що це могло бути. Ну і кажуть йому, що так Ісус тут ходить, Назарянин. І він уже щось про Ісуса чув. І яка його реакція? Він став голосно кричати. Ну, я тепер не буду кричати, аби вас не розбудити. Ісусе, сину Давида, змилуйся надо мною. Тобто, буквально, Ісусе, поможи. Ісусе, сину Давида, поможи. Це також для нас хороша підказка, аби ми не зверталися до Бога лише загально. Ми так звикли, не, у селі. Ну, головне, аби Бог поміг. Правда, та Бог добрий, але назвіть його на ім'я. Ісус, Отець чи Дух Святий. З ким хочете мати справу. А ті, що йшли попереду, зупиняли його, та тихо будь. Замовчи. Послухайте, хто хоче ближчі стосунки будувати з Ісусом, він завжди починає нетипову поведінку. Скільки разів ми могли би зробити щось набагато більше, аніж робимо, якби не така думка: йой, та що люди скажуть? Ой, а як то буде виглядати? Не знаю, якось так, а що про нього повідять? Ні. Не, мені байдуже, коли я бачу свою потребу, коли я вижу, що я маю потребу, я кричу. І це важливо, не боятися кричати. І не важливо, як це виглядає в очах інших. Я цього тижня бачив декілька разів, є такі смішні ролики, коли чоловік надіне собі навушники на вуха і десь там у публічному місці, де є багато людей, починає співати. І там співає: «На могилі моїй посадіть, посадіть яворину, чи молоду яворину». І він, йому в наушниках здається, що він співає так, як той там. А насправді виглядає так, що він там верещить просто на цілу станцію, люди дивляться, сміються, бо всі з таким стикалися, що ти собі співаєш, і ти в своїх очах думаєш, що ти там Степан Гіга, а ти насправді <clears throat> тягнеш так, як тягнеш. Але це важливо вчитися звернутися до Бога. Ми минулого тижня з дітьми дивилися дуже гарний мультфільм. Такий мультфільм, насправді, що просто набір мудрих цитат. 40 хвилин триває, називається «Хлопчик, кінь, лис і кріт». Дуже гарний мультфільм. І там в одному моменті хлопчик питає коня, яке найважче слово ти говорив? А кінь каже, найважче, що я в своєму житті говорив, то це допоможи.
Просити допомоги. Ми не звикли. Я бачу, коли вдається десь комусь допомагати, як людям важко приймати допомогу. Бо це треба визнати. І кінь йому говорить, що коли ти просиш допомоги, то це вже каже, це вже показує, що ти не здався. Коли ти просиш допоможіть або допоможи, то ти вже не здався. Це вже не поразка. І цей не просто просить, цей кричить. І при тому, що його зациткують, яка його реакція? Та він ще дужче кричав: «Сину Давида, змилуйся надо мною!» Йому байдуже, що про нього скажуть. Оце є поведінка учня. Я коли зрозумів, звідки, де є джерело, звідки я можу черпнути, то мені байдуже, як я виглядаю. Мене це не цікавить. Між іншим, це одне з тих, що мені особисто допомагає проповідувати. Попитався мене один чоловік, що «Отець Тарас, а як ви так можете стояти, коли перед вами є більше людей, то так спокійно собі говорите?» Я би, каже, умер, якби мені треба було щось говорити на публіку. А це мені допомагає, що до кінця мене не дуже цікавить, як я виглядаю. Часом потім, коли там мені відео скинули, були десь там, я проповідував в Меджугор'ї, то думаю собі, якось так чудно я виглядаю, там волосся стирчить, там. Але ну ж трудно, ну. Є таке ім'я, ну, волосся стирчить. Розумієте? Але коли ти не думаєш про те, як ти виглядаєш, це тобі дає вільність. І ми бачимо цю вільність у цього чоловіка. І коли Ісус до нього наблизився, також зверніть увагу, що Ісус за першим разом не реагує. Він тебе перевірить, а тобі це треба? Це що ти хочеш, тобі це треба. Він тебе випробує. Але потім приходить і каже, ну що хочеш, аби я тобі зробив? Питається сліпого, що ти хочеш? Господи, я хочу, аби прозрів. Хочу прозріти. Ісус каже до нього, прозри. Пам'ятаєте, по вірі вашій буде вам дано. Якраз перше каже мені одна пані в Костелівці, що ну, цікаве це свято Богоявлення чи просвіщення. Але, знаєте, отець Тарас, я не вірю, що Йордан зупинився або взагалі пішов назад. Ми там співаємо так красиво, поетично, Йордан повернувся назад, але я в це не вірю. А я кажу, то без проблем, не вірте. Але по вірі вашій буде вам дано. Тоді, слухайте, знову ж таки, я вам можу хату водою свяченою залити. Але якщо ви не вірите, що Господь благословляє, ну то без сенсу. Віра твоя спасла тебе, він каже. Тобто ти до мене підійшов з вірою, і ти одразу отримуєш. І тепер увага! Як контрастує оце, що як буквально пару хвилин тому Ісус говорив учням, а тепер як контрастує це, що чоловік взагалі, який за ним не ходить, який не є апостолом, закликав і отримав зцілення. Вмить прозрів той і пішов за Ісусом, славлячи Бога.
Там учні, які ходять за ним вже декілька років. Ісус їм напряму говорить, вони не розуміють. А тут випадково, не випадково сидів чоловік, учув лише про Ісуса, верещав і каже Ісус, по вірі твоїй, і отримав зцілення. Я починаю розуміти, як каже святий Антоній, чого Ісус не написав ні одної книжки. Слава Богу! Слава Богу! Якщо тут напряму говорив учням, і вони не розуміли, до них не доходило, то як би ми на сьогодні, через 2000 років, перетрактували, перемололи його слова? Один раз він щось писав пальцем по піску чи палкою. Слава Богу, що Ісус нічого не писав. Я вижу тепер мудрість Божу в цьому. Тобто, розумієте, ми якраз про це вчора з дружиною говорили. Це дуже яскраво видно у житті Ірода. Пам'ятаєте Ірод, який любив слухати Івана Хрестителя? Любив. Який, коли Іродіада сказала, що я хочу його голову на полумиску, йому стало сумно. Та мені подобається слухати, мені подобається, як він говорить. Але чим Ірод закінчив? Пеклом. Так, як Іродіада закінчила пеклом. Тобто, можна бути близько біля джерела, але з нього не черпати. Можна бути близько біля місця поживи і бути голодним. Ось відповідь, чому так багато є людей, які ніби церковні, ніби щось і практикують у церкві, але їхнє життя не змінюється. Ось чому так важливо є не просто до церкви ходити, але черпати з того, що нам дається. З Євхаристії, із Слова Божого, з проповіді кожен раз. Ми не маємо права дозволяти собі йти додому з порожніми кишенями. Ми маємо бути наповнені Словом, наповнені Євхаристією. Недавно, пам'ятаєте, в червні, здається, коли була криза з паливом, то хто з вас має машину, то знаєте, як це було непросто роздобути 20-30 літрів палива. І ми стояли в чергах, мій рекорд особистий десь 4 години. 4 години треба було сидіти і чекати за 20 літрів. І як цінувалося, старалися не їздити, багато не їхати. І ви розумієте, що відбувається, коли ти ходиш до церкви, а не заправляєшся. Ти ходиш до церкви, але Слово Боже або проповідь для тебе це таке, ну, це щось, що треба чути моїй жінці, або моєму чоловікові, або як шкода, що мій сусіда це не чує. Ні, це для тебе насамперед. Бо ходити до церкви ходити і не черпати із слова, не черпати з Євхаристії, це то саме, якби ви заїхали на заправку, побули годину на заправці і поїхали. Ну чого машина не заправлена? А так, слухайте, так ми дорослі люди, ми знаємо, що для того, аби машину заправити, треба той пістолет там тиснути, треба заплатити. Ну і налити паливо, розумієте?
Але чомусь у нас є якась така думка дивна, я не знаю звідки, що якщо чоловік ходить до церкви, постоїть у церкві годину на тиждень, то це його має змінювати, це його має наповнити. Як? Розумієте? Якщо не черпати, якщо не підходити з вірою, то як воно тебе наповнить? Що тебе наповнить? Якщо ти Слово Боже слухаєш, як казав мені один чоловік, я послухав реколекції, і я поняв, як має жити моя жінка. А ти не поняв до себе. Я поняв, як має жити моя жінка. А жінка одна каже, я тепер зрозуміла, що неправильно робить мій чоловік. Послухайте, як це зручно. Ні. Не до чоловіка. Ви тепер слухаєте проповідь не для свого чоловіка, не для своєї дружини, не для своїх дітей. А тепер я буду знати, як дітей бити вдома. Ну, чекай, Назар, свою чергу. Ні. Кожен має слово прийняти до себе. Наприклад, от ви чули це сьогодні чудове послання до Ефесян, коли каже апостол Павло, кожному дана міра, повнота дарів Христових, кожному дана повнота дарів мірою Христовою. О, фу, ледве вимовив. Тобто у кожного з вас є якісь дари. В кожного. А ми, бо ми так живемо собі, ми десь там збоку так сидимо, як цей сліпий, але боїмося навіть голос підняти. Чого? Бо ми дивимося на іконостас і собі думаємо, ну так то святий Миколай, то святий Іван Хреститель, то святий Франциск, а що я такий? А я аби мав, що нині з'їсти, та й досить. Розумієте? Ні! Кожному дана благодать. Кожному дана повнота дарів. Я вам це знову пригадую і не лише вас у спокої ніколи. У кожного з вас є якийсь дар Святого Духа, а то й 5, а то й 8, а то й більше. І кожен повинен ним служити іншим. І це нас має турбувати. А як я служу? А чи я служу? Як я служу до церкви? Нині Василь послужив тим, що відкрив ворота, бо ворота закрилися, і я не міг проїхати, а лінувався встати з машини, а він послужив тим, що має дар служіння. Відкрив ворота, аби я міг до церкви доїхати. А яким даром служу я? Послухайте, це питання нас повинно турбувати. Яким даром я служу церкві? А церква – це що? Ну це не приміщення. Церква – це ми, спільнота, люди, тіло Христове. Яким даром я служу? І в цьому випадку прозріння – це буде зрозуміти, який дар я маю і як я ним служу.
Тому, брати і сестри, послухайте, ми є біля джерела. Є хороша новина для нас, що церква – це джерело. Євангеліє – це джерело. Але питання, чи ти напиваєшся, чи ти заправляєшся? Чи маєте відчуття, коли додому йдете, хоча б на рівні Томаса Мертона у його дитинстві, як він каже, оце корисне дуже відчуття недільне, що просто, коли ти йдеш із церкви, о, я зробив те, що треба було зробити в неділю. Це вже непогано. Це вже початок. О, файно, я зробив нині те, що я мав зробити. Ми зараз маємо йти з дітьми у кінотеатр, а вони кажуть, може ми до церкви не йшли? Може, йдімо одразу на кіно. А я кажу, який нині день? А, ну та неділя. Що треба першим ділом зробити в неділю? А вони вже знають, що не можна говорити неправильних варіантів, а то можна кіно позбутися. Ну так кажуть, треба поклонитися Ісусу. Все. Питання? Ну добре, йдемо. Розумієте? Тобто, оце перше відчуття виконаного обов'язку, або відчуття того, як каже Томас Мертон у дитинстві, що ми зробили щось хороше. Це вже файно. Але на цьому рівні постійно лишатися замало. Треба бути біля джерела, треба йти на заправку. Зазвичай, коли ми йдемо на заправку, то для того, аби заправитися. А потім навіть, аби заправити бачок для склоомивача. А потім, коли я голоден, та аби хот-дога з'їсти якогось, чи щось там посербати, якогось бульйончика, тобто аби себе заправити, якщо є потреба. Уявляєте, як буде дурно, на заправку заїхав, постояв, постояв, постояв і пішов собі далі. А там блимає червона лампочка, кажу, ей, ти куди? А зараз десь станеш серед поля і будьте здорові. І тому купа людей до церкви ходять, але не змінюються, бо не заправляються. <clears throat> Бо нема сили крикнути. Нема сили вимовити слово. Лише не так правда, як дівчата. Шш, дівчата, тепер тихенько. Лишіть Ісусика в спокої. У вертепі. <clears throat> Крикнути. Але з іншої сторони діти нам показують, що, бачите, така вільність. Вільність перед Богом. Господи, помилуй. Боже, допоможи мені. Допоможи мені в цій ситуації. Навіть зверніть увагу, як ми кричимо до Бога про своїх дітей. Навіть як ми говоримо щодня, то головне, аби здоров'я. Ну не головне, аби здоров'я. Як ми молимося, наприклад, за наших дітей. Каже мені одна подружка, я раніше молилася за то, аби мої діти добре вчилися, аби здорові були, аби здобули освіту. А тепер я розумію, що ні. Ну, не здобувають освіту, але пріоритет є, аби мої діти пізнавали Бога.
Аби мої діти отримали спасіння. Бо якщо мої діти здобудуть освіту, доб'ються файних висот у розвитку, але який толк, якщо це все буде для пекла? Тобто це не просто кричати, але кричати правильно. Розумієте? Чому? Бо коли ми це робимо правильно, тоді ми наповнюємося, тоді ми заправляємося. А інакше шкода тоді до церкви ходити, справді, шкода. І тому пам'ятаєте цю різницю бути учнем чи бути прихожанином. Я раніше не любив слово прихожанин, а тепер його дуже люблю. Бо справді мало що так сильно описує у великій мірі нинішнє християнство, як слово прихожанин. Прийшов, пішов, пройшов, перейшов. Прихожанин. А є можливість бути учнем. І сьогодні нам Лука показує, ми можемо ходити за Ісусом 3 роки. Ми можемо з Ним ся знати вже. Ми можемо бути близько біля Нього. Але якщо ти не готовий слухати, Господи, кажи, слуга твій слухає. Якщо ти не готовий уповати, то це буде проходити повз тебе. І, брати і сестри, це найбільший біль, справді, життя кожної людини. Коли ти живеш собі, одна жінка, я пам'ятаю, з сльозами на очах, плаче. Отець Тарас, я не розумію, я молюся псалтир, я пощу, я держу піст кожну п'ятничку, кожну середу. Я не розумію, чого мені Бог не допомагає. Чого це тут прокляття, тут хвороба, тут біда, тут біда. А я кажу так, але дивіться, перше, що мені кидається в очі, ви до церкви взагалі не ходите. Ви до спільноти не належите. Ви церкві ніяк не служите. І хіба хоча б трошки молитвою. Ви участь у святих тайнах не берете. Ви реальні стосунки з Богом не будуєте. То що ви хочете? Розумієте? Тобто в неї яка біда? У неї є така біда, що вона зовсім не розпізнає волю Божу і зовсім не робить те, що Господь їй готує. Десь ходить біля джерела, і десь, ну ясно, коли ти біля джерела ходиш, десь на тебе щось бризне. Тобто десь тебе Бог благословить, но. Але коли ти не розпізнаєш волю Божу, коли ти не робиш волю Божу, то чому ти дивуєшся, що тебе все сиплеться? Бо ти не робиш те, що для тебе приготував Господь. Ти ходиш біля джерела, але з нього не черпаєш. Ти їздиш на заправку або біля заправки і дивишся, чому ти не заправлений? Бо є умови. Для того, аби заправитися, треба виконати умови. Які умови у нас у церкві? У католицькій церкві? Які умови?
Сповідь, Євхаристія, Слово Боже, розпізнання волі Божої. Чому сповідь? Бо це гігієна. З Богом примиритися, покаятися, аби Він очистив. Бо лише Він вміє очистити, не священник, не єпископ, Господь. Ну, через церкву. <clears throat> Чому Євхаристія? Бо Він каже, хто буде їсти моє тіло, буде пити мою кров, матиме життя вічне. Хочеш мати життя вічне, то чого не їш тіла і крові Ісусового? Ну, бо я не можу йти до причастя, бо перед причастям має бути піст 3 дні. Хто тобі таке сказав?
Добре, візьму тоді
Якщо ти є в церкві католицькій, то має бути, ну взагалі у католицькій церкві це година до причастя.
я на собі панюкав.
У нас у греко-католицькій трошки складніше, година до служби. І каже мені одна жінка, тобто я можу випити в неділю зранку каву перед службою? Можете з молоком. Сміливо. Можете собі солонини нарубати.
Мої два.
Година до... Але завжди так було, що було 3 дні. Ну так було колись, може, в когось. Але тепер церква тобі говорить, все, може через 5 років церква взагалі скасує.
А
Але якби я не їв 3 дні перед службою, а маю службу кожен день, то би протягнув, може, місяць. А потім помер священник, на що помер? <clears throat> Бо живе Євхаристією. Ага, буде жити Євхаристією, то помреш. Ні, розумієте? Тобто, тому так важливо, брати і сестри, ці інструменти використовувати. А потім маємо цілу просто хмару інструментів. Піст, тиша, медитація, пустеля, розважання над Словом Божим, читання, якесь паломництво, якісь реколекції, навчання. Оце все є інструменти для заправки. Для того, аби освячуватися. Навіть свячена вода, в якійсь мірі вона тебе освячує, але сама по собі ні. Тому молімося і зараз у цій службі Божій, в цій подяці, щоб Господь не переставав нас освячувати, щоб не переставав нас наповнювати. І щоб і сьогодні, протягом цієї години, ми вийшли з церкви із відчуттям, по-перше, ми виконали те, що мали виконати. А по-друге, аби Господь нас наповнив, аби ми вийшли заправлені із заправки.
А я
І аби ця заправка, аби це благословення, це перебування з Богом, ця подяка Йому, аби нас наповнювала і поступово змінювала. Міліметр за міліметром, день за днем, неділя за неділею, рік за роком. І так, аби через пару років на тебе ся дивили люди в селі і казали, а та чого він такий? А, бо він до церкви ходить. А до якої?
Розумієте? Не аби було, а там він до такої церкви ходить, а, та все ясно. І лише тоді буде зміна, лише тоді буде результат, коли ми будемо заправлятися. Бо заправлена машина може їхати. Заправлена машина щось працює, щось виробляє, приносить якусь користь. Незаправлена машина не приносить. Так мені каже одна моя подружка, питаюся, як ся маєш, як поживаєш? А вона каже, не черпаю нічого нового, їжджу лише на тому вугіллі, яке колись накопала. Але для того, аби паливо було, то його треба накопати, його треба набрати. Якщо не наберемо, то ясно, що ми порожні. І ясно, що тоді, якщо на тебе сусід гаркне, а ти одразу натурально розумієш, що на нього треба гаркнути із 5 разів більшою силою, аби знав, хто вдома газда.
Чемно відірвалася.
Тому нехай Господь нас наповнює. І дай Боже, аби, починаючи з церкви, починаючи з таїнств, ми наповнювалися день за днем, рік за роком, і це наповнення робило нас схожими на Ісуса. І це наповнення формувало в нас образ живого Ісуса Христа, аби ми ставали схожими на Нього. І там, де ми є, там, де ми живемо, щоб ми ставали образами Ісуса, іконами Ісуса, відображеннями Ісуса. Амінь.